двадцять четвертого лютого, я дуже гарно пам'ятаю, я працював у басейні рятівником в Австралії. Я пам'ятаю цей ранок, я прочитав новини, що Росія все ж таки почала вторгнення до української незалежної території. І я пам'ятаю, що для мене це був справжній жах, що ця справжня війна, яка зараз відбувається, вона все ж таки прийшла до нас у двадцять перше століття. Це, в це було дуже важко повірити, але це потрапилось. І одразу, як це сталося, через декілька днів президент Зеленський об'явив о наборі іноземних найманців та добровольців, і я одразу порахував, що це для мене, це моє місце. І із самого початку, із березня двадцять другого, я ось тут. А як це все почалося, повномасштабне вторгнення, як, якось мій тато одразу зрозумів, що я щось планую. І ми з ним созвонилися, я ще був в Австралії, казали, який жах, так, так, жах. І тато одразу казав, тільки ти не вздумай туди суватися. Я кажу, та, та, та ладно, ти що? Він одразу зрозумів, що щось не так. А, я йому казав, що їду безпосередньо на польський кордон, буду там якось перекладати, допомагати, не казав, що їду одразу в Україну у З С У. Вони дізналися про це вже коли я підписав контракт, вже коли я був саме у формі З С У, вже коли навчався. І спочатку намагалися вести перемовини, відговорити мене якось, але не склалося. Вони також приїжджали до мене до Києва, я виїжджав до них на вихідні, і вони побачили все, порозмовляли з людьми, подивились ці наслідки російського вторгнення та ракетних обстрілів, і вони зрозуміли, що це насправді дуже добре та, та найважливіша майже ціль у, у світі. І зараз дуже допомагають також мені і моєму підрозділу. Спочатку, коли приїхав, одразу після учебки на, нас закинули на харківський напрямок, тоді я був ще командиром взводу піхотного. А після другого поранення, якщо чесно, вирішив, що для мене трошечки вистачить прямого постійного екшону, та вирішив піти у медичний заклад, у медичну службу і вже займатися безпосередньо медициною. Перше поранення я отримав весною на харківському напрямку. Сиділи в бліндажі, нас спалив російський дрон і почався мінометний обстріл. Навколо нас одинадцять вибухів і думали, що наступний буде останнім, але він прилетів якраз нам в бліндаж. Один хлопець, на жаль, загинув, австралієць, дуже гарна людина, дуже близький друг. На жаль, відправився у краще місце, сподіваємось. Ще чотири чи п'ять хлопців отримали поранення, були евакуйовані. Я був єдиний з них, хто не отримав жодного пошкодження, тому що один уламок я спіймав кевларовою броньою на нозі, інший самоплитоноскою, третій я прикривався автоматом ось так, і один уламок влетів в автомат. І після цього я Був задіяний у евакуації саме тих, хто залишився на позиціях, тому що почали зніматися з тих позицій. Ще був другий раз, можна, можна казати, після першого поранення тільки два дні пройшло. Їхали на машині і підривалися на противотанковій міні. Я сидів на задньому сидінні, тобто у мене майже жодних поранень не було, тільки ось маленький уламок в обличчя. І там також займалися евакуацією та допомогою. І з допомогою моїх побратимів змогли врятувати життя моєму другу, який зараз проходить реабілітацію у Бельгії. У стабпункті я із самого його початку, я допомагав його засновувати, можна казати, все облаштовували, все робили. І тут я займаюся безпосередньо тим, що надаю допомогу неважким пораненням, допомагаю на операціях також. Я, грубо кажучи, санітар слеш медсестра. Дуже гарно пам'ятаю момент, коли до нас потрапили хлопці, тільки що із-під обстрілу, тільки що з позицій. Ми їх перевезали, відправили на наступний пункт. І вроді би все, все готово, але через пару днів вони вертаються до нас знову з передку. І ми питаємо: хлопці, що таке? Звідки? Як? Ми вас відправили спеціально лікуватися. А пацани просто не хочуть залишатися у лікарських засобах, вони просто хочуть вертатися на позицію до своїх хлопців, до своїх побратимів. Ну, живемо в Україні, працюємо в Україні, тобто мову якусь треба знати. Я, чесно кажучи, сам російськомовний, і, але приїхав в Україну жодного слова не розуміючи, не знаючи. І все це прийшло з досвідом. Працювали зі спільними українськомовними підрозділами, будучи у іноземному легіоні. І практика завжди якась була, там переклад комусь потрібен був, чи ще щось. І просто я вважаю, що з бажанням та з практикою це само прийде. І у мене було бажання та практика, і воно прийшло. По часу це складне питання, тому що вже я на війні е, півтора року, і зараз ось бачите, як я спілкуюсь. Десь рік тому вже якось починав спілкуватися, але це завжди покращується, і досі мені треба покращувати мову, і я буду продовжувати її вивчати. Я б не казав, що я на сто відсотків її знаю, а буду покращувати. Мотивує залишатися в Україні і продовжувати цей шлях дві речі. Це ця ціль, з якою я приїхав, це безпосередньо захист усього світу від цього зла, що зараз йде від вторгнення Російської Федерації та від того, що там відбувається. Друге, це ці люди, які є тут. Люди в Україні, я б казав, найкращі. Ті, з ким я знайомий, з ким я працював, вони ну просто найкращі. Таких знайомих, таких друзів вже ніде не знайдеш. І вони мене тримають. Я тримаю за те, що ми з ними майже сім'я, команда, і я просто... Це дуже складно, це був би дуже складний вибір їх залишити.